Наразі виглядає так, ніби ми сформували також мікроакумуляцію. Ось таким чином. І в ній ми відповідно торгуємося без однозначного руху вверх або вниз. Треба дочекатись, коли ми виб'ємося з даної акумуляції, і тоді можна буде заходити. Так як я забрав мінус, то у відповідності до money ризик менеджменту я збільшую суму в два рази на наступну угоду. AUD C A D, готую собі час експірації три хвилинки і натискаю купити. Зайшов двічі, відповідно в два рази більшою сумою. Пам'ятаємо, що у нас тут сильний лонговий наратив, отже нам цікаво працювати лише на підвищення. І локально у нас формувалася структура ось таким чином. Відповідно, дали корекцію до зони інтересу, і від зони інтересу я очікую відкуп та реакцію на підвищення. Зону інтересу я визначаю за сіткою Fibonacci. Щодо цього є окреме відео на нашому YouTube каналі, тож також рекомендую до перегляду. І давайте подивимося, як закриється угода по AUD C A D. Дві хвилинки ще залишається, якась початкова реакція зараз іде, але цього наразі недостатньо. Три секундочки, бачимо гарну реакцію і забираю ще один плюс. сто сімдесят доларів з одного плюса. Відповідно, так як в попередній ситуації я забрав мінус на двісті доларів, то тут я повноцінно перекрився та вийшов ще в плюс на сто сорок доларів.